І мости руйнуються від того, що всі йдуть в ногу. Секрет військового мистецтва полягає в тому, щоб бути сильнішим за ворога в потрібний момент у потрібному місці. Мертві вороги небезпечніші за живих, вони невразливі. Остерігайся того, хто не відповів на твій удар. Істинного воїна видає його інтерес до своїх ворогів, який значно перевищує увагу до друзів. Серед ненависних рис ворога не останнє місце займають його переваги. Якщо ворог зволікає, йому йдуть назустріч. Страх у серцях ворогів – найкращий наш союзник. Небезпечні мовчазні вороги, але ще більше усміхнені. Критика полягає не лише в одній оцінці. Не можна засуджувати одну тактику, якщо не можеш вказати на іншу, кращу. Куля, що пролетіла за дюйм від цілі, така ж даремна, як та, що не вилетіла з дула. Вчитися можна і у ворога. Допоки не засієш зерна, не збереш урожаю. Допоки не ризикнеш життям, не переможеш ворога. Не опиняйся між двох ворогів, коли вони схрещують шпаги. Все, що рідне, то рідне, вороже ворожим зостане. Йди без вагань і без схибу, і вдар там, де треба. Життя подібне на війну. Хто знаходиться в самій гущі бою, той найменше думає про небезпеку, найменше боїться крові. Найнебезпечніша людина та, яка не має емоцій. Світ ламає всіх, і багато хто стає після цього ще міцнішим на зламах. Але тих, хто не ламається, він убиває. Стаєш безпорадним, коли не знаєш, з ким боротися, що долати. Як же ти хочеш розсудити біду войовника, що б'ється і бореться, коли сидиш удома біля материної цицьки? Шум зброї заглушує голос законів.
Військо, яким государ захищає свою країну, буває або власним, або союзницьким, або найманим, або змішаним. Від найманих і союзницьких немає користі, і вони небезпечні. Ніколи не буде ні міцною, ні довговічною та влада, яка спирається на наймане військо, тому що найманці честолюбні, розбещені, схильні до розбратів, задеркуваті з друзями і боягузливі з ворогом, віроломні і нечестиві. Поразка їхня відстрочена лише настільки, наскільки відстрочений рішучий напад. У мирний же час вони розоряють тебе не гірше, ніж у воєнний противник. Тактик повинен знати, що треба робити, коли є що робити. Стратег повинен знати, що треба робити, коли нема чого робити. Пурхай, як метелик, жаль, як бджола. Противник, що вказує вам на ваші помилки, набагато корисніший, аніж друг, що їх приховує. Не гребуй ворогами, вони першими помічають твої помилки. Війна батька всього і всього цар. Одних вона зробила богами, інших – людьми. Одних вона зробила рабами, інших – вільними. Коли немає ворогів, тоді не буває війни. Страх завжди буде найпевнішим засобом обману та уярмлення людей. Насильство створило перших рабів, боягузтво їх увічнило.